Я не знаю, повірити чи ні, але я хотів би, щоб ви повірили. Я українець. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас огляд вати, але не лише сьогодні. Будемо говорити і про зрадників, і про використання штучного інтелекту для шахрайства, про те, як російські агентурі дали жару в Азербайджані, а також як виявляється, в нас іще досі в очільниках цілих міст. Є особи, які намагаються мімікрувати під українців, а насправді вони залишаються головою в Росії. І хто зна, які у них плани? Я тут в першу чергу кажу, звісно, про мера Одеси Геннадія Труханова. Труханов інколи намагається створювати імідж українського мера, але виходить в нього дуже погано. Адже він залишається ментальним росіянином, ба більше є інформація, що він має російський паспорт До речі. Мова дуже гарна. Ви займаєтеся з репетитором? Я не знаю, повірити чи ні, але я хотів би, щоб ви повірили, що я жодного урока української мови не брав. От я більш того скажу. Я знаю такі пісні, які не знають ті люди, які розмовляють і розмовляли. Тому що моя мати і середовище, мої родичі, вони вони українськомовні. І це в мене було, знаєте, от з дитинства. От я виріс, я чув цю мову. Так, да, мені не вистачає іноді якихось слов, дайте, так. ну Словарний запас, може не такий багатий. І колись там зупиняюсь, підбираю якісь слова. Для мене це не іскусна мова, розумієте? Я її не, не, не приобрів зараз, тому що зараз потрібно розмовляти українською мовою. Це моя мова, моя мова. Це, це я українець. Отакої. Я не знаю, повірити чи ні, але я хотів би, щоб ви повірили. Я українець Ні, Гена, Ми не повіримо, що ти українець. В це якось не дуже віриться. А от у російський паспорт віриться якось набагато краще, і тут справа не в мові, а в справах. Руханова, але одразу хочу зазначити, друзі, може це не зовсім вдала нагода, звісно, але давно хотів сказати і закликати всіх підтримувати перехід на українську мову, своїх близьких, не лише близьких, але й взагалі людей довкола у переході на українську. Люди дуже часто не переходять, бо соромляться, бояться помилок і ще щось. І я навіть бачу, що люди можуть вважати, що вони. Знають мову гірше ніж вони її насправді знають. Я це відмічав, коли спілкувався із, наприклад, таксистами чи продавчинями. Видно, що вони мову знають, але чомусь от соромляться почати, тому що думають, що у них помилки. І я вже кілька разів задньою думкою, коли чув, як людина говорить українською, як вона старається, як вона робить успіхи. От, якось забував підбадьорити, якось сказати, що молодці, у вас така гарна мова. Тому закликаю вас в таких випадках а, підтримувати людей. От я, як бачите, інколи туплю. І вже користуючись нагодою, також хочу відзначити моїх близьких, які почали використовувати українську відносно нещодавно, ви великі молодці. Я вам дуже пишаюсь і це мене особисто дуже сильно надихає. Але. Про Труханова. Труханова, звісно, вся ця історія зовсім не стосується для нього в даному випадку мова це піар Бо Труханов не самовито захищає пам'ятник Пушкіну. Захищати він його вирішив від бійця Збройних сил України. І коли у Труханова закінчилися аргументи стосовно того, чому? А, цей пам'ятник має стояти в Одесі? Він почав неїжджати на військовослужбовця, який поставив йому доволі слушні запитання. А неїжджати він почав, бо бачите, військовослужбовець не в окопі. 122-га одеська бригада. Одне запитання. Чудо, скажіть, будь ласка, на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, ну, чи це буде виконане вас, рішення? Це, це для вас адепт руського міру. Для мене це не адепт руского міру. Для мене це не адепт руского міста. Тобто Пушкін і ракети це нормально це поєднання. так? Це історичний. А оперний театр для вас що? Оперний це? театр це трошки інше. Воно що, воно, що, воно стосується що ідеології. Що це? Це історична культурна цінність, а це що не але вона не пов'язана. Але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами. А, а е, Потім по сходи Ну Дивіться, а коли Путін я, говорить, ви, що Одеса ви... це російське місто, хто, правда? Хто, Путін хто? говорить. А тут мова йде а, про Пушкіна. Я військовий працює. Що ви тут робите? Я військовослужбовець. Чому ви, чому ви не, не приймаєте? Участь? А чому я не в окопах, Так, а? Чому ви не в окопах? От класичне маніпулятивне питання, що ми Ось він Українець, мер українського міста, який на запитання про пам'ятник Пушкіна, питає, а чого ти не в окопі. Причому військовослужбовець, це Мирослав Футкович, абсолютно аргументовано каже, що в Ізраїлі не можуть стояти пам'ятники Гітлеру та Геббельсу. Ну, це вже паралель. Знаєте, наочніше не вигадаєш, але ми з вами знаємо, що російські поети, російські письменники, російські військовослужбовці, російські політики яким е, дуже багато стояло пам'ятників по Україні, взагалі е, по багатьох країнах нічого хорошого не зробили для України і для цих країн, а от поганого дуже багато. Російська культура це є інструмент окупації мізків, е, це є інструмент тримання людей в спільному культурному просторі із Росією, і це є інструмент знищення цілих мов і народів. Пушкіних понатикали усюди, де тільки можна, по окупованих Росією країнах, і де він бував, і де він не бував. Це такий собі культурний маркер. Ось як собачка мітить територію, так і Москва мітить територію своїми Пушкінами та Лєрмонтовими, але ж все одно, все одно ми чуємо ось якісь такісь е, аргументи, типу, ну, в чому же Пушкін вам виноват? Що вам Пушкін зробив люди добрі? Зсилайся на Путіна. Розумієш? Тому що ти, той свою не слухався його. Ну, у нас своя дорога. Треба чебу повалу, а не на Путіна ссылатись. Приходиш і говори, "Путін сказав, блядь". Ти насправді що сказав Путін, блядь? У нас своя історія, своя життя. Руханову Насрати, що сказав Путін, але йому не насрати, що казав Пушкін? Що ж, давайте дійсно послухаємо, що казав Пушкін, що написав він 1831 року під час польського та литовського повстання, підтриманого до речі, українцями, і о, який дивний збіг обставин читає цей вірш якраз головна пропагандистська шкапа російської дипломатичної стайні. А чим ви, народний віці? Зачем анафемой грозите вы России? Что возмутило вас? Волнение Литвы? Оставьте. Это спор славян между собой. Домашний, старый спор, уж взвешенный судьбою, вопрос которого не разрешите вы. Уже давно между собою враждуют эти племена. Не раз склонилась под грозою то их, то наша сторона. Кто устоит в неравном споре? Кичливый лях или верный рос? Славянские ручьи сольются в русском море. Оно ли сякнет? Вот вопрос. вам непонятно. вам чужда семейная сімейна в такой Пушкін як ніколи актуальний як елемент російської пропаганди. Чому? Бо як і в його часи, так і в часи, коли ставили йому пам'ятник в Одесі, так і зараз Московська імперія виправдовує своє поневолення інших народів, тим, що це сімейна вражда. Ну, знаєте, братські народи, і у них там сімейні тюркі, і так само, як і зараз росіяни зважають українців, так і 200 років тому Пушкін називав поляків і литовців племенами, так само, як і зараз Росіяни кажуть, що їхнє СВО вже визначено, і киньте вже ту Україну. Росіяни і тоді намагалися так само наперед визначити долю окупованих народів і, врешті. Поглинути їх та асимілювати сьогоднішня російська пропаганда це логічне продовження того, що робив Пушкін. Я гадаю, що ми ще багато різних чудес перевзування побачимо від Труханова протягом наступного часу, якщо тільки його не змістять під час війни з посади. Але його, як ми бачимо. Не планує ніхто зміщувати. Він усіх влаштовує. от Кличка в Києві зміщують, а Труханова в Одесі не зміщують. Це звісно, питання дуже цікаве. Друзі, і перш ніж продовжимо, я вам дуже хочу подякувати. Не забувайте писати ваші коментарі, ставити вподобайочки, поширювати це відео і підписуватися на мій канал. Ми тут розбираємо пропаганду, говоримо про політику та війну. Ну і окрема моя подяка е спонсорам моїм на Ютубі і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Тим часом послідовники Пушкіна продовжують свою роботу у Європі. Вдавана опозиціонерка Юлія Навальна раптом почала говорити те саме, що її чоловік покійний говорив 10 років тому. От пам'ятаю, як так звані хороші росіяни дуже були незадоволені, що ми це називаємо Навальну бутербродною вдовою, а вона таки бутербродна вдова.

Знову давайте якось так поглянемо на те, що там де-факто, що там, де юре і не будемо зважати на військові злочини Росії, які вона чинить. Давайте не будемо зважати на примусову паспортизацію, яку зробила Росія і на території Криму, і на території так званих новоокупованих територій, а на території Херсонщини, Запоріжжя, на Луганщині та Донеччині взагалі цілі населені пункти стерті з землі. Там людей просто нема. Маріуполь заселяють росіянами. І, власне, і Крим було заселено новими росіянами. В Криму тим часом репресії проти кримських татар, корінного народу півострова. Про який де-факто Крим ідеться? Мальчик. Водочки нам плінсі. Ні, ми звісно, можемо з вами припустити, що Навальній мальчик приніс водочки, але ж справа не в тому. Справа в тому, що Навальна послідовно повторює один за іншим кремлівські наративи. І я вам уже розповідав про це в минулих випусках, і зараз коротко можемо підсумувати. Навальна закликала росіян приходити на вибори Путіна і підіграла йому наявці. Навальна заявляла, що санкції проти Росії не потрібні і шкодять росіянам. Ти диви, Навальна атакувала Радіо Свобода, яке було одним із засобів демократизації Східної Європи. І ось тут тепер ще й Крим. І що цікаво, що сам бутерброд Навальний перед смертю якраз таки заявляв, що Росія має повернути Крим без жодних розмов і умов і виплатити репарації. А тут раптом його вдова вже каже: Ізвініть все не так однозначно. Давайте поговоримо про бутерброд. Гадаю, друзі, що Російська Федерація, Російська імперія, Кремль пропихує тему Криму як фактично російського, навіть не для того, аби залишити суто Крим за собою, а для того, аби закріпити за собою право безкарно окуповувати будь-які території, створити прецедент, і Навальна в цьому Кремлю активно допомагає. бо більше Навальна допомагає Кремлю не вперше, і що мене найбільше лякає в цьому плані, те що вона запустила. Своє змі і європейці їй на це виділили гроші. Мабуть, натхненна цим фактом, вона вирішила і про Крим почати відповідну пісню співати. Ну що ж, ми отримуємо ще один дощ, який буде розповідати про їхніх мальчиків. Цікаво буде, що скажуть потім репортери без кордонів, які взялися ось це фінансувати. Друзі, за всіма подіями, які мислися останнім часом, ми пропустили кілька новин про зрадників та колаборантів. По перше, зеленський накладав нові санкції. І кого ж вони стосуються друзі? Це е, на наразі до речі, чинний народний депутат Артем Дмитрук, якого сам президент приїв до влади свого часу через партію Слуга народу нагадаю, що він поширював в Україні російські наративи, захищав російську церкву, і потім, врешті, втік із сім'єю з України через Молдову. І зараз у Лондоні бігає в Рясі по травичці. Така сімейна ідилія вотерг Дмитрука теж ідилія. Ідилія московських наративів. Він розповідає про те, що ну, бачите, Росія дуже дуже хоче зробити Україні як найкраще, а Україна просто от не розуміє. как вот это вот, ракетами и В реальных планах России никогда не было. И сейчас нету, и не будет. Вот это история о захвате всей страны, о вот уничтожении всей Украины. Это России нужна успешная Украина. Такие люди есть везде. Ну, военизированно настроенные, которые там говорят, уничтожить всех хохлов там, и так далее. Конечно, есть. Но мы не от этого должны отталкиваться. А от реальных событий, которые происходят в Кремле, которые декларируют лидеры. Понимаете, я о них знаю. Дмитрук сидить у Лондоні і розповідає, що знає про реальні події, які відбуваються у Кремлі. І знаєте, я йому вірю, він знає, що відбувається в Кремлі. І Навальна знає, що відбувається в Кремлі, бо вони є учасниками подій, які відбуваються в Кремлі. Є учасниками великої російської пропагандистської машини, і їм нормально, щоб в Україну. Прилітали ракети та шахеди, як власне, і покровителю Дмитрука попу олігарху і православній суці Новинському. До речі, хочу звернути вашу увагу, друзі. Що раніше Дмитрук вмикався активно на телеканал ОПЗЖопи Вадима Столара. Новини Лайф зараз новини Лайф намагаються із себе корчити патріотичних, дуже активно всюди світяться, рекламуються, але в них все так само полгостей із сумнівним шлейфом. Вони все так само роз'ятрують суспільство. Вони так само пхають хороших росіян. Ватери, у них, до речі, дуже багато можна побачити відео міжнародки з перекладом. Вони таким чином намагаються а, більше про себе заявити і розпіарити. І всі, хто хоче прозводити якусь зраду в етері новини Лайф, їм завжди раді. Їх там радо приймуть. Правда, все одно канал Новини Лайф, знаєте, начебто, має 2 мільйони підписників. А відео їхні набирають менше тисячі переглядів. Але друзі, дочекайтесь, я вам вангую, що мине певний час. І ця медіа консерва повноцінно скриється, але ж ми санкції на них не накладаємо. Ми жодних заходів не вживаємо. Нам чомусь і ОПЗЖ в парламенті. Ок, ми просто чекаємо чогось. До речі, і ряд нинішніх і колишніх слуг народу теж туди ходять. От Гончаренко, як я вже згадував, туди ходить. Там він частий гість. І я вам кажу, що ця ватна валина доходить, досидить до кінця війни і на виборах передасть Верховній Раді великий привіт із відповідними депутатами в наступному скликанні. Але вже буде пізно. Також друзі, санкції були накладені на. Екснардепа втікача Олександра Онищенка. Про нього я вам, мабуть, зроблю окремий випуск, бо там дуже багато всього. Ну, а далі давайте поговоримо про штучний інтелект і шахрайство. Без кіст.